Мій путівник разом із Лалою Тарапакіною, журналісткою та авторкою проекту «Знайдено в Україні», вирушають на Закарпаття у пошуках смачного, незвіданого українського відпочинку. Гори зліва, гори справа, вас вітає Колочава. Це найдовше село України. Його протяжність близько 40 кілометрів. Та справа зовсім не в цьому. Тут відбуваються справжні дива і роблять їх дивовижні люди. День у горах наша знімальна група і Лала Тарапакіна починають зі сходом сонця. У них попереду сходження на гору Стримба. Вона входить в десятку найвищих гір України.
Весь маршрут занимает 20 километров туда и обратно.
Маршрут не з легких, та Лала була налаштована серйозно – відвідати школу вівчаря та навчитись варити місцевий сир – вурду. Цей сир варять виключно чоловіки, що живуть по 4 місяці на полонині. На все літо господарі села віддають своїх овець і кіз пастися високо в горах. Такий собі літній табір для тварин. Їхнім випасанням, доїнням і виробництвом сиру завідує вівчар пан Іван. Він все літо проводить у горах разом з отарою. З ним два учні, які колись теж стануть вівчарями. Лалу одразу ввели в курс справи. Приготування сиру починається з доїння.
Моя ласточка, прости, пожалуйста. Пришла такая. Прочувствуйте это. 7 утра, я не знаю, где сейчас находитесь вы, а мы находимся на полонине возле горы Стрымба. И доить в это время козу бесценно, потому что это не просто выход из зоны комфорта, это прыжок из зоны комфорта.
Проціджене молоко треба трохи підігріти на вогні, при цьому весь час помішувати.
Вот эта метла используется для того, чтобы замешивать молоко. Метла из смереки, для того, чтобы молоко не пригорало.
До речі, за традицією, вогонь у закарпатських вівчарів має горіти постійно і не згасати за жодних обставин. По-перше, він відганяє хижих тварин від отари. По-друге, зігріває. Коли все ж козу або вівцю не догледіли і її вбив хижий звір, тіла не можна позбуватись, аж поки господар не засвідчить загибель, щоб до вівчаря не було претензій.
11 сентября сюда запускают баранов, для того, чтобы, ну, для любви, да, скажем так.
Для парування.
А козлы здесь находятся на постоянной основе. А почему козы, что ли, больше грустят?
Ну ж, нема було де їх відділити.
У тепле молоко додаємо закваску.
По-закарпатски называется кляк.
Кляк.
Скільки її треба додавати?
На це молоко ж треба 2 ложки.
І так розмішуємо, через минут 15-20 буде як желатин.
Справжній вівчар має бути не лише витривалим і хазяйновитим, а й грати на сопілці. Цю, до речі, пан Іван виготовив власноруч. Гучною мелодією вівчар боронить отару від вовків, не дає їй розгубитись в тумані та натякає крадіям, що тварини під пильним контролем. Але повернемося до нашого сиру. Він вже загустів, тепер час його добре вимішати.
Це треба швидше. Придивлявся, як роблять старші. І вийшло. І сир зобрати, і вурду зварити.
Далі збираємо сир.
Какой красавчик!
Суміш вкладаємо в мішок, закручуємо та підвішуємо стікати.
Конечный результат всех наших усилий – это вурда. Аккуратненько отколупнем. Вкусно.
Вже завтра ми продовжимо подорож Закарпаттям, лікувальне вино з гірського меду та цілющий сон із бджолами. Не пропустіть, це мій путівник, магічне Закарпаття.